Привіт усім! Сьогодні на уроці ми навчимося, як додавати платформи до нашої гри. Тож давайте подивимося, як ми це робимо. Спочатку я підійду до зони, де хочу додати платформу. Я хочу додати одну тут, щоб вона піднімалася вгору до даху. Тож давайте подивимося, як ми це робимо. Натиснемо на New Object, напишемо тут у фільтрі PL, початок платформ, натиснемо на Platforms. І тут у мене є дві речі – самі платформи та кінцеві точки. Платформ, точки, де платформи будуть рухатися з точки в точку. Давайте подивимося, як ми додаємо. Замість цього додамо точки. Я додаю тут одну кінцеву точку. І я додам поруч ще одну точку, яку розміщу приблизно в тому ж місці і приблизно на висоті даху. Щось таке. Не обов'язково бути точним приблизно. А тепер я піду до платформ ще раз. І цього разу я додам платформу. Яку платформу я хочу, щоб вона піднімалася і опускалася? Тут є кілька видів, які виглядають по-різному. Давайте візьмемо цю дошку. Я додам його сюди. А зараз виберу цю платформу, натисну на налаштування об'єкта і скажу їй, як я хочу, щоб вона рухалася. По-перше, чи хочу я, щоб вона почала рухатися автоматично, чи лише коли гравець увійде в неї. Я хочу, щоб це було автоматично. Тип може бути різним, чи то пінг-понг, чи петля. У випадку з двома це виглядатиме однаково, але ви можете зробити більше, ніж дві кінцеві точки. Я залишу це тут. Delay – це час, який потрібно чекати, поки він досягне певної кінцевої точки. Це означає, що він досягає першої кінцевої точки, чекає 2 секунди. Потім переходить до другої кінцевої точки, чекає 2 секунди, знову переходить до першої кінцевої точки, чекає 2 секунди і так далі. Або, якщо ви хочете, щоб він взагалі не чекав, або чекав 1 секунду, я залишу його на 2 секундах. Це швидкість. Яка швидкість платформи? Я встановлю на 1. І тут можна налаштувати, з якої платформи вона буде рухатися, на яку платформу. Я хочу, щоб спочатку він рухався до першої платформи, а потім до другої. Ні, не до платформи, вибачте, до поінту, до кінцевої точки. Спочатку нехай він рухається до однієї, а потім до другої. Якщо у вас є більше, ніж дві кінцеві точки платформ, звичайно, ви можете сказати йому рухатися до більш ніж двох точок. Натискаємо на X, натискаємо на Test Game, і він почне рухатися, як ми встановили, автоматично. З очікуванням 2 секунди. Тож давайте встигнемо піднятися.
Ось у нас є платформа. Зі швидкістю 2. Почекай 2 секунди і подивися. Ось так роблять платформи. Звичайно, платформу, як і будь-який об'єкт, ви можете збільшувати, зменшувати та обертати, як вам завгодно. Тепер величезна платформа. Ось так роблять платформи в StartPlay. Це все, це був урок на сьогодні. Дякую всім і до побачення.